Всім привіт! Чи любите ви історію про мафію або про братську дружбу? Якщо так, то ви попали туди, куди треба. Сідайте зручніше, сьогодні на огляді манхва «У моїй тіні». Початок цікавий, маленького хлопчика привозять в якийсь незнайомий будинок, повний бандюків. Хлопець від такого не в захваті, але, на жаль, його думку не враховують. Шінчану страшно серед цих дорослих, але все добре, його знайомлять з хлопцем його віку. Тепер нам показують дорослого ГГ, він допомагає на знімальному майданчику. Поміг Шінчану його друг-брат Мун Сайхан. Буду називати його просто Мунмун. ГГ пішов відпочивати, а люди навколо обговорюють, який же Мунмун класний та гарний. Раніше біловолосик був тихим та сумним. ГГ перший почав з ним зближуватись. Ну, виходить, і за Шінчана вони подружилися. Вони разом йдуть, Мунмун питає, куди Шінчан зібрався, а той не хоче говорити. А знаєте, чому він не хотів казати? Тому що ГГ пішов займатися спортом зі своїм паном. Тим часом директор Мун також по-своєму розважається. Що цікаво, йому зливають інфу, де Шінчан перебуває. Прямо сталкер наш Мунмун. Це був лише перший розділ, доволі цікаво, як розвиватимуться події далі. ГГ закінчив своє діло, нам розказали, що Шінчан після зустрічі з першим коханням зрозумів, що любить мазохізм. Герой боїться розкрити свій секрет своєму другу. Друзяшки вирішують разом подивитися фільм, у Мунмуна є шрам, і Шінчан винить себе за цю рану. ГГ, звісно, геній, навіть не приховує наслідки своїх пригод, але друг це поки ігнорить. Шінчан думає про руки друга в тому самому сенсі, а Мунмун допомагає своїми золотими ручками зробити приємне ГГ. Вони там займаються своїми справами, ГГ намагається втекти, а друг його схопив та спалив його секретик. На роботі Шінчана звільнили з незрозумілих причин, натякають, що це не вперше. Мунмун займається своїми бандитськими справами, він згадує про свого друга та дзвонить йому. Хоча Шінчану зараз не до цього. Поки ГГ розважається, дзвенить телефон, і оцей геній бере слухавку, не сказавши головному герою. Та Мунмун все чує. Після всього цього вони базарять, та цей чувак дізнається, що дзвонив його партнеру його друг, який майже йому як сім'я. Вдома Шінчан натикається на свого друга, але на диво нічого такого не відбувається. Партнер ГГ відправив пікантні фото, ну а той йде влаштовуватись на роботу. До Джин Інсока підсідає Сайхан, і Мунмун пиздить бідолагу. Ревнує хлопчик. Тим часом Шінчан штани не просиджує, а проходить співбесіду. Ну, специфічним способом, в туалеті. Напевно, прибиральником хоче стати. Пізніше Мунмун палить сліди від удушення. Увечері ГГ зустрічається зі своїм Хьоном та запитує, що в нього з лицем. Той злиться на нього, хоча ГГ не розуміє чому. Джин Інсок зав'язує руки Шінчану та виходить. ГГ в афігі.
А потім хтось приходить у перчатках, ще й на героя маску начепили. ГГ думає, що то його Хьон, але я думаю, очевидно, що то не він. Довго гадати, хто це, не треба, так, це Мунмун. Що чесно, це досить трешово, типу, я багато чого можу зрозуміти, але такий обман – це не дуже круто. Мунмун розкриває себе, ГГ шокований, як не дивно. Шінчан хотів втекти, але вони все одно зробили це. Нам розкривають, як Мунмун отримав шрам, ГГ досі сниться цей кошмар. Наступного дня ГГ прокинувся біля свого друга. Вони пообіймалися, ГГ хотів піти в університет, поражаюсь його жагою до навчання, його перестрів біловолосик та залишив удома. Потім на знімальному майданчику ГГ ловить флешбеки та кудись тікає. Це все ще бачить Мунмун. Шінчан ригає. Я оце помітила, що в майже кожній трешовій манхві хтось то і точно ригатиме. Приходить Сайхан, ГГ перед ним вибачається, той його чуть не завалив в туалеті, але Шінчана врятував дзвінок. Героя перестрів його Хьон, а той помстився тому за таку зраду. Але Джин Інсок все одно сильніше. Шінчан вирубився, а той його на свою хату забрав. Ну, звісно, телефон ми загубили. Хьон чуть фігні не наробив, але ГГ вчасно прокинувся. Які персонажі в цій манхві редфлаги, це капець. Шінчан дуже треба додому, тому він, незважаючи на холод, іде. Його ловить Мунмун та везе хто зна куди. І там замикає. Ну, коротше, з мене вистачить це читати, я думаю, зрозуміло, до чого це все веде. Кому подобається таке читати, рекомендую, а хто не готовий до такого сюжету, вам краще прочитати щось миле, ну хоча б манхву «Пока-пока». Там і про мафію, і нормальні добрі персонажі, а те, що в цій манхві. Дякую, що додивились цей огляд, не забудьте поставити лайк та підписатися. Пишіть, як ви ставитесь до таких жанрів, та до нових зустріч!